Добрий день, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття. Для цього нам потрібні аркуш паперу, фломастер, ножиці, клей, кольоровий папір помаранчевого і зеленого кольору. Відгадайте загадку. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Так, це зайчик. Ну що ж, починаємо. Спочатку ми з вами візьмемо на білому аркуші паперу, намалюємо свою долоньку. Ось так прикладаємо долоньку до аркушу паперу і обводимо її фломастером. А потім вирізуємо долоньку ножицями. Ось так, як я зробила. Тепер, подивіться, загинаємо середній пальчик назад. Це у нас будуть вушка. А ось це лапки. Лапки загинаємо вперед і приклеїмо їх клеєм до тулуба зайчика. Одну лапку і другу лапку приклеїмо. Ось так. Тепер треба намалювати зайчику очі. Малюємо зайчику одне око і друге око. Малюємо носик Вуса і ротик. Ну, а тепер нашому зайчику треба його пригостити. Зробимо йому морквинку. Беремо помаранчевий прямокутничок, складаємо навпіл і малюємо половинку морквинки. Від згину малюємо ось так сюди. Тупий кінець, а внизу гострий. А тепер вирізуємо цю морквинку. Половинку морквинки вирізуємо. Розгортаємо її. Ось така у нас морквинка виходить. Дамо її зайчику в лапки. Нехай він пригощається нашою морквинкою. А ось цього зеленого паперу зробимо травичку. Подивіться, як складаємо зелений папір навпіл і вирізуємо ось таким чином. А тепер широкий кінець паперу розрізаємо, не доходячи до кінця. Це буде наша морквинка. Можна трохи отак загнути треба. Ось. Зріжемо. Ось. І тепер приклеїмо травичку зверху на нашу морквинку. Ось такий у нас зайчик получився. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!